Друзі, вітаю! Акт політичної агресії, замах на життя пані Фаріон буквально нещодавно стався у Львові о дев'ятнадцятій тридцять. За місцевим часом була здійснена атака на українську політикиню. Уже зробив заяву Зеленський, Національна поліція теж зробила свої заяви. Зараз триває спеціальна поліцейська операція, намагаються знайти нападника, знають, що це чоловік, і стріляв, намагався стріляти у скроню, що говорить про те, що дійсно хотіли вбити. Багато хто, читаючи в телеграм-каналах, не сприймає цю новину, несуться дуже багато жартів, але насправді не до жартів. Є фотографії Ірини Фаріон, яка дійсно в надзвичайно важкому стані в госпіталі, яка знаходиться, власне, в критичному стані. Напад зчинився на вулиці Масарика. Ну от, в лікарню вона потрапила близько двадцятої нуль нуль в відділення невідкладної медичної допомоги із вогнепальним пораненням. На момент, власне, її надходження до лікарні вкрай був надзвичайно важким. Зараз їй надаються всі можливі невідкладні допомоги, і якраз таки лікарі борються за її життя. І тут дуже важливо підтримати її родину, підтримати її саму, щоб дійсно то, як вона відстоювала українську мову, то, як вона відстоювала українську незалежність, то, як вона відстоювала дуже багато різних проукраїнських речей, заслуговує поваги, відповідно, і заслуговує сьогоднішньої підтримки. Так, було дуже багато різних спірних, контроверсійних моментів, але про них зараз точно ніхто не повинен говорити. Дуже важливо, щоб все обійшлось нормально, щоб вона змогла викарабкатися з цього стану, повернутися до нормального життя, повернутися до своєї і громадської діяльності, і політичної діяльності. Ну і зрозуміло, що вона дуже відомий український філолог, яка дуже часто задавала наративи та тренди на українську мову. Правоохоронці встановили особу пораненої. Спочатку вони сказали, що це просто львів'янка, потім сказали, що шістдесятирічна львів'янка – це Ірина Фаріон. Ну от, е, зараз проводять спеціальну операцію, намагаються зловити, власне. Про це повідомляє очільник ем ве ес Ігор Клименко, підтвердив, що замах стався, умисне вбивство, замах на вмисне, на навмисне вбивство, кваліфікація. Ну от, і каже, що стан надзвичайно складний. Е, поки що немає підозри, хто це міг бути, мотивів поки що немає, але зрозуміло, що коли знайдуть, Львів місто невелике, надзвичайно велика кількість камер, і це все зробити можна дуже-дуже швидко. От, і я думаю, що цю людину дуже швидко схоплять, проведуть допити, і ми будемо знати вже всю додаткову інформацію. Зеленський теж зробив звернення, підтримав, ну і зрозуміло, що сказав, що будуть шукати, знайдуть і допитають.
Дуже важливо зараз в цей час, те, про що говорив Трамп, росте рівень політичного насилля в світі. Це не тільки в нас, не тільки в Штатах. Ну от, і дуже важливо зараз зберегти єдність, тому що Росія буде намагатися розколювати наше суспільство. Росія буде намагатися використовувати різні акції, терористичні акції, ну от, різні мітинги використовувати проти України, щоб розкачати нашу країну. Тому що коли люди виходять, я, наприклад, не розумію, коли українці виходять на мітинг проти того, що немає світла, ну якщо його немає, не мітингом, типу, тиснути треба. Так, якщо доведуть, що хтось там із влади мутить з Ахметовим і спеціально поставили на паузу атомку і просто хочуть доїти з його генерації, доїти наші кишені, да, тоді буде мітинг, але він буде один і блискавичний, і на тому для багатьох все завершиться. Але якщо зараз цієї інформації немає, це здогадки, це не підтверджено, то просто виходити, щоб тиснути, робити масові мітинги, ну тоді ми просто граємо проти своїх. Так само зараз з замахом. Ну, от, дуже важливо тримати єдність, важливо, щоб всі патріоти України були разом, тому що для багатьох в Росії розкол всередині України – це можли... єдина можливість нас зламати. Для них це єдина можливість нас переламати і зробити так, щоб вони змогли перемогти. В той час, коли ми здобуваємо підтримку НАТО, коли ми здобуваємо підтримку Британії, сьогодні зустріч з двадцятьма виробниками зброї, надзвичайно великими, потужними, коли ми сьогодні в Штатах намагаємось боротися, коли ми сьогодні в Європейському Союзі намагаємось боротися за додаткові можливості для України, ну, ми розуміємо, що Путін інвестує, вкладає надзвичайно багато в те, щоб розколоти нас зсередини. І саме терористичні замахи, власне, атаки на видних політичних лідерів, громадських діячів, це якраз таки інструменти Росії. Ми це з вами проходили в чотирнадцятому році, ми пам'ятаємо, як вони все це робили. Ми знаємо, що вони це вміють, що вони це люблять робити. Дуже часто можуть наймати носіїв українського паспорта для цього, які не є українцями, просто потвори, які за гроші готові на все. І ми знаємо, що Росія такі речі робила і в Чечні, Росія робить такі речі і всередині самої Росії. Ми пам'ятаємо і Солсбері, і багато на території Британії. Так, ми пам'ятаємо вбивства і на території е, Німеччини, політичні замовні, Росії, які роблять росіяни. Тому в даному випадку чекаємо розслідування, чекаємо реальних е- прізвищ, реальних мотивів, яка ця людина могла мати і для чого вона зробила цей замах. Зараз повторюю, що всі молитви за життя пані Ірини, нехай вона одужає, набирається сил, підтримка родині, всім близьким. Нам дуже важливо триматись зараз разом і зробити так, щоб винного знайшли, допитали і покарали. Ось це зараз надзвичайно важливо, але ще більш важливо це її життя та здоров'я, за яке вона зараз бореться.
Напишіть в коментарях просто слова підтримки пані Фаріон. Просто напишіть слова підтримки.